Волонтери взялися за камери та зняли документальний фільм про полк «Дніпро-1». Учасники об'єднання «12-й кадр» провели декілька днів на передовій. Кажуть, що не мали жодного режисерського сценарію, просто хотіли показати реальну хроніку війни і дати слово десяткам бійців. Фільм планували зробити для своїх, але вже 10 червня стрічку «Все буде Дніпро» покажуть на великому екрані у Дніпропетровську. Софія Богуцька розпитала його творців, як все було.
Все мы сейчас на передовой. Да, с той стороны Донецк. И оборона, по сути, на 180 градусов.
Валентин Ушич – один із героїв стрічки «Все буде Дніпро». Команда 12-го кадру застала його на позиції. 20-літній хлопець здивувався, коли побачив перед собою декількох сміливців із камерою. До Дніпра-1 приїхав записуватися із Красноармійська. Пройшов вишкіл і відправився в АТО. Там він вже рік. Перший бій на Карлівці пам'ятає, як сьогодні.
Было страшно, просто было страшно. Я больше даже комментировать не хочу. Просто было страшно. И очень я вжался в землю. Сказать, большую часть боя, наверное, вжимался в землю. И когда я только решил ползти вперед, сказали команду отступать, а я отступал со всеми. Не очень часто бывает, когда видишь врага. В основном ведешь огонь, просто понимаешь, что враг там, и он находится недалеко. Главная задача его обезвредить и сохранить свою жизнь.
Команда волонтерів-документалістів рушила у зону АТО на декілька днів у березні. Оператор Дмитро каже, їм довелося з перших хвилин зануритися в атмосферу війни. Якраз потрапили на розірваний міною автобус. Там загинули мирні жителі.
Там есть кадр вот в фильме, боец, который нас сопровождал, он нашел икону среди разбросанных вещей. Вот он ставит ее туда. Так оно, конечно, по мозгам бьет очень сильно.
Далі були дні зйомок під обстрілами, розповідає режисер Катерина Стрельченко. По декілька годин волонтери разом з бійцями не виходили з бліндажів, а потім бігли з ними ж на інші позиції. Зняли дуже багато матеріалу, але ще більше залишилося поза кадром.
Мы доехали до так называемой Республики Мост, это уже километр до нашей последней крайней позиции. И Диму забрали, потому что поступил сигнал, что мародеры грабят церковь в Песках. Диму увезли, а меня, потому что опасно, меня оставили под этим мостом. И было несколько интервью, которые бы мне очень хотелось записать, но я не смогла это сделать, как бы информация, в общем, уже не станет историей, к сожалению.
Не всі бійці відразу хотіли говорити на камеру, але коли вдавалося, декого було важко зупинити. Волонтери це називають своєрідним методом психологічної допомоги. Бійцям на передовій, які там тижнями, найчастіше потрібно просто виговоритися.
Люди там воюют не за деньги или какие-то блага, но где-то себя показать, где-то, чтобы вот знакомые, друзья увидели, что мы живы, мы здоровы, мы вот делаем такое дело. И, ну, в любом случае их как бы будут в положительном свете показывать. Конечно, это каждому человеку приятно.
Один з героїв стрічки Валентин розповів, що працював механіком на шахті, але хоче отримати ще й гірничу вищу освіту. Там на передовій у бліндажі, коли має вільну хвилину, читає книги. І час від часу листи від коханої. Їх носить коло серця.
Чуєш, любий, як серце кричить? Я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся, коханий. Постскриптум, я кохаю тебе.
Софія Богуцька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.